Є новина, друзі. Трамп або знищить Путіна, або впаде сам. Та корупції в ТЦК немає. Дослухайте до кінця. Ну, по-перше, хочу привітати всіх з Днем Незалежності України, тому що це, як на мене, найважливіше для нас, для всіх свято. І Україна чітко показала всьому світу і здобула вже цю незалежність. Зараз саме основне показати всім іншим, що це раз і назавжди, і щоб більше ніхто, ні один Мордор не ліз в Україну. Вітаю. Так от, Трамп або знищить Путіна, або сам впаде. Ну, це об'єктивні речі. Я про це говорив вчора вечором, що от, ну, в Трампа вибори починаються, і йому або вводити санкції і давати зброю, або якби завершувати війну. Тобто мирна угода йому потрібна. Це два варіанти, як він може пройти виборчий процес. Іншого варіанту немає взагалі. І от ми чуємо сьогодні новини. Wall Street Journal пише, що Пентагон вже, ну, весь період президентства Трампа блокує далекобійні удари по Росії. Один раз Україна зверталась вдарити Атакамс, нам не дозволили. А та зброя, яка закупляється європейськими союзниками, вона використовується тільки на території України. Тобто вони не дають дозволу на застосування. І вони ще зробили такий, ну, таємний хитрий механізм. Його розробив заступник голови Пентагону, Колбі прізвище, що кожен удар по Росії має якби погоджувати міністр оборони США. Ну, це нереальні речі, тому що по бюрократії, поки дійде до міністра, то, ну, просто ціль звідтам поїде або пропаде з цього місця, куди треба бити. Тому просто це, ну, якби зменшує можливості України, і вони не дають такої можливості. І це вже критика, яка йде по Трампу, а ну, передвиборча кампанія починається, тому що його будуть розносити, його, міністра оборони, їх всіх під час виборів. Друге питання, що підтверджує, що, ну, Трамп буде діяти однозначно, тому що в нього немає іншого виходу. Це, як пишуть теж Wall Street Journal, що США погодили продаж Україні 3350 ракет повітряного базування, тобто які чіпляються на літаки і б'ють по землі, дальністю на 450 кілометрів. Ну, це дуже велика кількість, якщо вони до нас надійдуть дійсно, і якщо буде дозвіл бити по Росії, то це виходить, от якщо кожен рік, ну, цілий рік їх застосовувати, це по 10 ракет в день. Ну, це дуже серйозні удари, плюс ракети «Фламінго», плюс наші дрони. Ну, це буде катастрофа всій економіці Росії дуже-дуже швидко. Всі заводи будуть палати. До речі, сьогодні є успішні діпстрайки. І це все просто, ну, буде знищено. І в Путіна не буде іншого виходу, як піти на мир і завершення війни. І от, як на мене, це абсолютно зрозуміло. І оці дії показують. Так, Трамп не давав дозволу, тому що, ну, якби він хотів мирного врегулювання. Ну і він і далі хоче, але цього не відбувається. Але він вже робить кроки до ескалації, до того, щоб Україна била далекобійними ракетами. Є два варіанти, як нагнути Путіна. Це далекобійність, другий варіант – це вторинні санкції. Іншого немає. Я думаю, що скоро ми побачимо і вторинні санкції, якщо Путін не піде на мирну угоду і завершення війни. І це все не за горами, тому що вибори будуть тривати півроку. Якщо всі ці удари, ну, які наносить Путін, вони ж будуть транслюватися по телеканалам американським. Кожен недозвіл бити по росіянам – це буде удар по Трампу, розумієте? Тому ми знаходимося, ну, в таких подіях, які пришвидшуються зараз, тому що немає в Трампа іншого виходу. Він тягнув як міг, рятував Путіна як міг, намагався заключити угоду. Якщо це не вийде, йому прийдеться його знищити. Друге питання – це корупція. Ну, корупції в ТЦК немає, про це заявив Швайка. Він там десь ну, працює. Швайка – це колишній свободівець, ну, не знаю, може і сьогоднішній, а зараз він військовослужбовець. Він сказав, що він не вірить, що ТЦК – це відкрита організація, і що це все там перекручено, накручено, ця вся корупція. Він не вірить, що в ТЦК кожен день беруть гроші. Він же там говорив, що там 90% всіх ідуть добровільно мобілізуватися, а тільки 5-6 от проблемні якби люди, і за них оці всі скандали. Ну, як на мене, це не за людей скандали. Це скандали відбуваються тоді, коли ТЦК порушує права громадян. Ну, от як вчора в Тіктоці набрала історія, що просто чоловіка, який був непридатний, його затягнули в ТЦК, поставили на облік, а в нього ще й син інвалід, і хотіли його мобілізувати. Але адвокат підняв кіпіш і його відпустили. Ну, тобто, коли порушують права громадян, піднімається буча, тому що люди не хочуть терпіти порушення прав громадян. Тепер щодо корупції. Розумієте, ну, я не знаю, де живе Швайка, я живу в Україні. Так от, кожен громадянин України чув про те, скільки коштує вийти з автомобіля ТЦК, скільки коштує вийти з ТЦК, ну, скільки коштує вийти з інших установ. Тобто є такси відповідні. І чим більше посилюється тиск на порушення прав громадян, ну, який йде інформаційний з боку ТЦК, тим ціни зростають. І от напишіть, що я не правий. І Швайці так само напишіть. І це треба припиняти. Корупція є, і вона шалена. Шалена. Треба взагалі будувати так ТЦК, щоб вони не мали доступ до людей, щоб це було все в електронному реєстрі. А корупція, вона шалена. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.